Ситуація у районі проведення антитерористичної операції загострюється. За минулу добу підрозділ російсько-окупаційних військ 32 рази відкривав вогонь по позиціях Збройних сил України. Епіцентром вогневих протистоянь продовжує залишатись Приморський напрямок. Вогнем мінометів калібру 120 мм та озброєння бойової машини піхоти ворог накривав захисників Новогригорівки. Оборонців Чермалика противник обстрілював з мінометів 82-го калібру, а в районі Мар'їнки застосував великокаліберні кулемети. По морських піхотинцях під Водяним ворог гатив з озброєння бойової машини піхоти, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї обстрілював наших воїнів поблизу Широкиного, Талаківки та Павлополя. У районі Талаківки та Водяного активізувались ворожі снайпери. На Донецькому напрямку з мінометів 82-го калібру, гранатометів та кулеметів великого калібру противник гатив по позиціях поруч Авдіївки. З протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах у районі шахти Бутівка. З кулеметів великого калібру та стрілецької зброї ворог вів вогонь по оборонцях Кам'янки. На Луганському напрямку по позиціях поблизу Катеринівки підрозділ російсько-окупаційних військ застосували міномети калібру 82 мм та автоматичні гранатомети. З протитанкових гранатометів противник вів вогонь по опорних пунктах у районі Новоолександрівки. За минулу добу одного українського воїна було поранено.